Майстер-клас з гри у баскетбол для вчителів та школярів громади відбувся у Хмельницькому. Влаштували його представники Б К «Хмельницький» спільно з гравцями вищої та першої ліг чемпіонату України серед чоловічих команд.
Фол блокування.
Під час заходу учасникам розповіли та показали на практиці основні правила й помилки під час гри.
Наприклад, тут в дитячому баскетболі це дуже часто відбувається. Це пробіжки, подвійні ведення. Вони можуть десь там штовхнути, вдарити, там гравець намагається виконати кидок, а захисник, звичайно, намагається накрити, влучити в м'яч, але там не вистачає десь фізичних кондицій або координації, то, відповідно, він може влучити в руку. От, і це, це фол.
Привів на майстер-клас своїх учнів вчитель фізичної культури школи номер двадцять дев'ять Володимир Харісов. Впевнений, гра професійних спортсменів змотивує дітей вдосконалювати свої навички.
У мене є баскетбольна команда, ми постійно граємо. І в мене є секція з баскетболу, і ми тренуємось, і хочемо трошки, будемо сказати так, щоб підняти свій рівень. От таким чином. Наша школа постійно участвує в змаганнях з баскетболу, займає призові місця, і тому я дітей сьогодні привів сюди.
П'ятикласниця з ЗОШ номер двадцять дев'ять Марія Бойко розповіла, займається баскетболом вже рік. Це захоплення перейняла від старшого брата. Нині тут, аби отримати нові корисні навички.
Очікую майстер-клас від старших, а також е, хочу зіграти вже. Закидати в кільце це кожен вміє, а от е, прям грати майстрами, ну, не, ко- не кожен може стати.
Відбувся захід у Д Ю С Ш номер три у рамках підготовки юних спортсменів до відкритого чемпіонату міста School of Champions.
Ми плануємо розпочати після канікул чемпіонат з баскетболу серед команд юнаків і дівчат закладів загальної середньої освіти. Відповідно, перед чемпіонатом професійні баскетболісти, які покажуть всю красу баскетболу, будемо так казати. Відповідно, діти побачать, що це таке, як його грати, що це дуже захоплююча, гарна гра.
Проект започаткований управлінням молоді та спорту та департаментом освіти і науки спільно з Федерацією баскетболу Хмельницької області. Ми намагаємось залучити якомога більше дітей до занять баскетболом в нашому місті. Баскетбол розвивається дуже швидкими темпами. І саме ті діти, які не займаються професійно баскетболом, ми хочемо їм показати наглядно, як це відбувається.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.